Привіт! Зізнавайтесь, бувало у вас так, що ну так шкода віддавати гроші за якийсь там блиск чи туш? В мене бувало і не раз. Та добре, що в мене є колеги, які завжди можуть виправдати такі покупки та пояснити, що ці гроші не будуть витрачені на вітер. І сьогодні буде випуск саме про це. Ставте лайк і спробуйте втримати себе, щоб не купити одразу все. Ярославе, привіт! Тебе як мейкап-профі хочу запитати, якщо зазирнути у твою косметичку, як багато там overprice засобів?
Насправді скажу, що вартість – це не те, на що я звертаю увагу в першу чергу. Мене цікавлять властивості, а також настільки якісний продукт, і що він не тестувався на тваринах, і скільки часу він буде триматися, і наскільки він буде стійкий. Тобто ціна, звісно, важлива, але дивитись лише на неї я точно не буду. А якщо зазирнути в мою косметичку, там, звісно, знайдуться дорогі продукти, але їх цінник для мене виправданий, тому що я впевнений, що вони спрацюють.
Розумію, що ти підходиш до цього з професійного боку. Ми сьогодні даємо добірку нашим глядачам саме тих засобів, які дійсно варті своїх грошей. І за традицією не просто розказати, а показати їх в дії, зробивши черговий крутий мейк. Тож, з чого почнемо?
А розпочнемо ми макіяж з праймера Shiseido Revitalessence Skin Glow. Наношу його пальцями легким шаром на все обличчя. Текстура свіжа, миттєво зволожує, вирівнює тон. Він розгладжує шкіру, готує її до макіяжу, а ще захищає від сонця. А якщо ви не плануєте бути на активному сонці, то SPF не потрібен.
Так, і скажу, що цей праймер зволожує шкіру протягом 24 годин, містить ферментований кефір і ніацинамід. Ще один продукт під кілька б'юті завдань одночасно. А якщо говорити про сам бренд shiseido, то він має більш ніж 150-річну історію. Починав як перша західна аптека в Токіо, а вже у 1930-х вони робили справжні б'юті-шоу з живими демонстраціями макіяжу. І це ще до появи YouTube. Тож краса для них завжди була на перетині науки, стилю та культури.
Бачите, багато косметичних брендів спершу були фармацевтичними компаніями, і це дозволяє їм вірити більше, ніж іншим. Ну а тепер наношу тональну основу Clarins Skin Illusion Full Coverage. Вона лягає легким та еластичним шаром, маскує недосконалості, але водночас дозволяє шкірі дихати. Завдяки технології Skin Fit тон тримається, навіть коли обличчя активно рухається або на нього потрапляє волога. У складі є гіалуронова кислота, глюконат цинку та рослинні мікропласти. Вони зволожують, нормалізують жирність і захищають шкіру. Це гарантований 12-годинний результат з паралельним доглядом.
Ця родинна компанія до сьогодні розробляє свої рецептури у Франції, що дозволяє бренду контролювати процес від ідеї формули до готового продукту на своїй території з дотриманням французьких стандартів якості.
Додаю фінальний акцент Хайлайтером Kylie Cosmetics. Проводжу пензлем по вилицям, носу та над верхньою губою. Продукт забезпечує ніжну текстуру, що плавно розсіює світло і надає шкірі свіжого сяйва. Він не обтяжує і не пересушує, а ще формула веганська і повністю відповідає моїм етичним запитам.
А ви знали, що його заснувала Кайлі Дженнер? Все розпочалося у 2015 році з маленького лонч-проєкту лише з трьох відтінків матових помад, які розкупили за кілька хвилин після запуску. Саме цей успіх дав старт усьому бренду і перетворив його на світовий феномен. А вже у 2019 році Kylie Cosmetics увійшов до глобальної корпорації Coty, що допомогло бренду масштабуватися та вийти на нові ринки.
Використовую туш Isadora Build Up Grow. Завдяки насиченим пігментам і легкій текстурі вона рівномірно покриває вії. А унікальна щіточка допомагає створити ефект розкритого погляду. У формулі є тонкі волокна бамбука, які одразу додають довжини і об'єму. Туш тримається стійко, не обсипається і не розшаровується. Це впевнений погляд на весь день.
Цікаво, що ця туш забезпечує не лише декоративний ефект, бо в складі є інгредієнти, які зміцнюють вії та стимулюють їх зростання. Тож з часом вони стають здоровішими і густішими. А сам бренд Isadora ще з моменту запуску у 1983 році зробив ставку на якість без компромісів. Вся косметика без ароматизаторів, протестована офтальмологами й дерматологами, cruelty free та віднедавна повністю веганська. Тобто це красивий та безпечний макіяж.
Завершую макіяж блиском для губ від naj olerai Click on Me. Великий м'який аплікатор рівномірно розподіляє засіб і завдяки олії імбиру та екстракту африканського перцю губи миттєво виглядають більш пухкими. У складі є кофеїн і вітамін В3 для антивікового догляду, комплекс амінокислот для тривалого зволоження та вітамін Е з антиоксидантними властивостями. У результаті виразні, гладенькі і об'ємні губи з красивим сяйвом. Ось і фінальний результат. Макіяж виглядає бездоганно, але при цьому дуже природньо. Усі ці люксові продукти справді працюють разом. Шкіра сяє і залишається доглянутою. Очі виразні, губи об'ємні та зволожені. Так, це не бюджетні засоби, але їхня якість і стійкість виправдані результатом. Ну то як мені вдалося тебе переконати, що ціна цих засобів виправдана?
Я впевнена, що тобі вдалося переконати наших дівчат в тому, що економити на косметиці не завжди гарна ідея. Бо потім туш осипається, а основа перетворюється на щільну текстуру, яка заважає обличчю рухатись. Пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися до наших консультантів, які допоможуть вам зробити вибір на свою користь. Ставте лайк і до зустрічі! Па-па!
Па-па.